Це є вітражі з мазверху, тобто з верхньої аркової частини. І вони є з тих старих вітражів, які були в Дрогобичі, тобто з автентичних, оригінальних.
Реставраторка Марія Барвінок тримає уламки скла, наче коштовності. В її руках вітраж із Дрогобицького костелу Святого Варфоломія. Після Другої світової композицію демонтували і сховали на горищі. Вітражі чекали на реставрацію понад півстоліття.
Що після Другої світової війни дуже велику кількість їх було побито, понищено, і їх просто як сміття на купи поскладали на горищі в дзвіниці, де вони 60 років лежали поскладені навіть не по технології зберігання вітражів, а просто отак от, як тортик Спартак, одне на одному. Чим відрізняються, власне, нижні від верхніх? Оці три – це є 18 століття, ці три – це є початок 20 століття. Тобто ці були вироблені з звичайного віконного скла методом спікання і зафарбування. Ці були вироблені біля гутної печі просто зі скломаси, з завальцьованим краєчком і відплавлені в печі.
Колись урятувати такі вітражі було майже нереально. Тепер нові матеріали дозволяють робити те, про що реставратори могли лише мріяти.
Наукові досягнення не стоять на місці. І те, що неможливо було відреставрувати там в 60-х роках чи в 80-х роках, є абсолютно можливим реставрувати зараз. І відповідно в 25-му це не є нові матеріали, але це є вже колись дуже давно винайдені, які пройшли час своєї проби, витримки, і тепер ми їх можемо використовувати. Наприклад, саме один з самих простих це клеї. Клеї, які застигають під дією ультрафіолету. Будете здивовані, але, власне, цей матеріал винайшов стоматолог десь там в 60-х, 70-х роках. Тобто навіть банальний гель-лак на нігтях – це рівно той самий матеріал, просто з іншими домішками.
Марія Барвінок відновлює вітражі вже понад 10 років. Каже, найбільше їх збереглося саме на заході України, але чимало і втрачених. У 90-х роках у Львові вітражі зрізали, продавали або просто викидали. Зараз у майстрині в роботі вітраж колишньої торгово-промислової палати. Тепер у цій будівлі розміщена прокуратура.
Унікальність, власне, їх полягає в тому, що тут є фрагменти з гірського кришталю. Я вам навіть чітко пальцем тицькну. Оце цей гірський кришталь, який є полірований як камінці. Тобто навіть я робила, дивилася, чи це скло, ні, це такий природний кришталь. Просто зараз він дуже-дуже брудненький є. І це, власне, один з таких дуже унікальних варіантів, тому що іншого з такими вставочками вітражу у Львові я не знаю.
Частину робіт реставраторка демонструє на екскурсіях і майстер-класах у майстерні. Тут можна доторкнутися до скла, яке бачило століття, і зрозуміти, як з уламків знову оживає вітраж.
До вітражів я була до цього моменту взагалі не дотична.